Відкриття Одеського міжнародного кінофестивалю вдруге пройшло в Києві. Хто з зірок прийшов підтримати кіноіндустрію і чим ексклюзивним поділилися з нами? Хто брав тисячу доларів за знімальний день?
Це ваша домашня журналістська робота.
З вами важко працювати.
Пішов він нахуй.
Мені нічого не платили.
Ви це зняли?
Запрошую подивитися. Сьогодні вже шістнадцятий кінофестиваль, другий в Києві. Розказуйте, чому в Києві.
Моє улюблене запитання про чому в Києві. Дуже часто його ставлять, тому що все ж таки ми Одеський кінофестиваль. Ми хочемо дуже туди повернутися, але повернемося ми туди, коли це буде безпечно.
І запитаю вас ще про дзигу. Чи вирішилася доля статуетки, куди пішла від тої статуетки, від якої відмовився Костянтин Темляк?
Ми дуже намагалися провести опитування серед наших кіноакадеміків і запитати їх, що нам робити. Із наших п'ятисот дев'яноста чотирьох членів кіноакадемії нам надіслали листи шістнадцять людей. Із них частина була за те, щоб статуетку відібрати, ну, від якої відмовився, але хоча б юридично відібрати. Частина була за те, щоб залишити до проведення, до рішення суду, і частина, щоб залишити в принципі. Подивимося, я дуже сподіваюся, що включаться кіноакадеміки, ми назберемо необхідну кількість голосів і проведемо збори.
Дякую і гарного вечора, і гарного кінофестивалю одинадцять днів.
Чи знаєш, які тут будуть фільми і за кого вболіваєш? Можливо, за режисера, можливо, за якусь картину?
Слухай, я тобі зізнаюся, я взагалі вперше на Одеському кінофестивалі. Я ніколи в житті не була. Я не знаю, чого очікувати. Доброго. Доброго. Добрий вечір. Розкішно, розкішно просто. Ви це зняли? Я вперше, так, і я не знаю, чого очікувати. Я ніколи не відвідувала такий формат. Поки кількість людей мене лякає, бо я все ж таки інтроверт, і насправді від цього вечора я очікую, що максимально швидко я зараз роздам коментарі, привітаюся з усіма знайомими, обіймуся і поїду додому читати книжечку і їсти свою шоколадку.
Дуже красива сукня. Як підбираєте?
Ну, я підбираю, в принципі, підбираю завжди, намагаюся виглядати вишукано. Це Олена Рева наша, і, ну, я в захваті, тому, сподіваюсь, і ви теж.
І не можу не запитати вас знову ж таки про вашу сукню. Скільки коштує вона?
Коштує дванадцять тисяч гривень, але через те, що вона літня, вона вже пішла в sale шість тисяч. Тільки не купляйте. Ну, в принципі, ви вже не купите, вона остання. <laughs>
Я знаю про те, що ви будете, е, я не знаю, як це правильно назвати, але в компанії ЮНІСЕФ так будете опікуватися дітьми-сиротами. Розкажіть, що це?
Це компанія ЮНІСЕФ, яка ем, От, от, отакі в нас, отакі в нас ведучі. Компанія ЮНІСЕФ започаткувала, ну це не акція, це така велика подія, велика кампанія. Її підтримує перша леді Олена Зеленська. Мені здається, що її, в принципі, підтримують, повинні підтримувати всі нормальні люди. Це програма, за якою, щоб діти-сиріти не лишалися в інтернатах, щоб вони переходили в патронатні сім'ї, щоб вони потім йшли на усиновлення.
Яка ваша роль? Розповідати про це?
Моя роль все ж таки популяризувати, я б сказала так.
Ти зізналася в інстаграмі, що схудла за допомогою препарату, так? І я бачила сьогодні, що ти рекламувала його в себе в інстаграмі. Чи не боїшся рекламувати?
Взагалі не боюсь. Знаєш чому? Ну, по-перше, мені по аналізам в мене була інсулінорезистентність, і мені потрібно було приймати цей препарат. Ну, можна було приймати просто інсулін, але я вирішила ще заодно і зловити свій кайф. Я його не рекламувала до, я не рекламувала його після. Я про нього розказала тільки після того, як закінчилось лікування і вже пройшов повністю місяць без лікування. Тому я про це розказую, тому що я знаю, що багато жінок від цього страждають.
А скільки вам запра- заплатили за рекламу в інстаграмі?
Мені не платили за рекламу. Ні.
Ви просто так чисто?
Я просто розповідаю про своє життя.
Так, тепер про особисте. Мої друзі скидали мені скріншоти, що ви є в застосунку відомому знайомств. Чи були?
В Тіндері, звичайно, я це казала не раз, звичайно, так, була, навіть була декілька разів на побаченні, але вже, напевно, більше півроку я туди взагалі не заходжу.
І як ви взагалі погоджувалися? Чи впізнавали вас? Чи питали, чи це ви справді?
Ні, ну, звичайно, питалися, пізнавали. Мені хотілося якогось спілкування, якоїсь уваги, як кожній жінці, це нормально, тому що я постійно на знімальному майданчику або на дитячому майданчику. Так, на початку в мене був якийсь такий період, коли мені хотілося якоїсь уваги чоловічої, і я була на, в Тіндері, спілкувалася з чоловіками, була декілька разів на побаченні, зрозуміла, що це не моє, і більше туди не заходжу.
А чому не ваша?
Що тобі сказати? Сильних чоловіків немає в принципі. Ні, мій є точно, він мене дочекається, я знаю, але ні, там не те, що мені потрібно.
Бачила в інстаграмі, що ви запустили кулінарну рубрику, так, з Нестором. Чому у нього таке бажання готувати?
А в такому віці йому цікаво готувати. Я хочу навчити його самостійності, щоб він міг сам, сам про себе подбати. І це можливість поговорити з ним через алегорію, пояснити йому якісь прості речі, не нав'язуючи, Не запихаючи як мама, та, а в контексті гри. І я бачу, що глядачам теж це подобається. Купа лайків, репостів, збережень цих відео, і це дуже класно.
Так, Нестор, вас, ваш уже пішов п'ятий клас, так? Чи не просить ваш сестричку чи братика?
Він не просить. Він якось е, в якийсь момент, напевно, десь в класі третьому, коли він е, помітив, що в однокласників є хтось, е, він прийшов і каже, там в однокласника є братик, є сестричка, може, ти мені теж когось народиш? Я кажу, окей, а кого ти хочеш? Він каже, є одна умова, давай тільки від іншого тата, бо цей тато мій. <laughs> Я кажу, окей, тільки ти домовляєшся з цим.
А ви не хочете, не плануєте?
Я хочу, але я боюсь, боюсь, тому що війна, бо важливо виносити здорову дитину. В моєму графіку і з нашим режимом, з безсонними ночами це великі ризики. Але я не відмовляю собі, сорок мені тільки в груді, хто знає, я ще не проти.
Чи просите вже вищі гонорари, тому що ви в Комаровського знімаєтесь майже в кожному фільмі?
А, так, <laughs> да, ми сьогодні з Льошею зустрічалися а, знімати постер «Хрещатик сорок вісім дріб два». Я кажу, ти знаєш, що про мене кажуть, що в мене найвищий гонорар? А він каже, ну тому що це можу дозволити собі тільки я знімати таких топ-акторів, як Наталка Денисенко. Ну, нехай буде так, мене тішить, що так про мене кажуть. Це свідчить лише про одне, що я максимально гарно виконую свою роботу.
Ну добре, який найбільший гонорар брали?
Ну, це, напевно, було, ну, якщо за зйомки, то це, напевно, було п'ять тисяч доларів, але це е, знімальний день, ну, як, як рекламний. Тому це, звичайно, за високий гонорар, так не платять. Зараз акторам зазвичай в серіалах можуть платити від десяти до двадцяти тисяч гривень, і це типу високий гонорар.
Ну, у вас е, тисячу доларів є за зміну?
Ем, ну, так, майже тисяча доларів. Але це дуже високий гонорар для, для продакшенів зараз.
Так, Наталко, е, ваш екс-чоловік повернувся вже в цивільне життя. Як поділили взагалі опіку над сином? Як виховуєте його?
Ми виховуємо синочка разом, все добре.
А як домовилися там по днях, по годинах?
Ну, я думаю, що це моє особисте життя, я не буду розкривати всі подробиці, я все-таки не серіал, і у кожної пари, мені здається, є інструкція, да, як вибудовувати стосунки. І я дуже поважаю і люблю свого колишнього чоловіка. Я знаю, що кожного разу, коли я там згадую про нього в інтерв'ю, він там дивиться уважно і переживає, що я скажу, як я скажу. Ну, єдине, що мені хочеться сказати, що Андрій дуже хороший тато, він робить максимально все для нашого сина. Ну і взагалі я йому вдячна, в мене тільки безмежна вдячність за всі роки, що ми з ним прожили.
Але я помітила, що ви не підписані на нього в Інстаграмі. Чому?
Е, ну, тому що е, іноді так буває легше. Ну, це мої особисті якісь штуки. Я працюю, наприклад, з психологом регулярно і вже півроку, як я розлучена, але це дуже боляче. Хоча я і ініціатор розлучення, але будь-яка жінка, яка подавала на розлучення, мене зрозуміє, що е, якщо там хтось думає, що мені не болить, то мені дуже болить.
Нещодавно в Інстаграмі ви плакали і публікували відео сторіс з туалета і розповідали, що у вас якийсь там новий проект, ви над чимось працюєте. Над чим працюєте?
А це мій ювелірний бренд, він називається Уна. Унікальні прикраси, мій особистий. Я особисто створювала ці прикраси. В кожній моїй прикрасі закладений глибокий сенс. Прикраса жінка, прикраса грудочка, прикраса залатане серце. Це про те, що зараз от в нашій, що, що з нами відбувається.
Скільки вк- вклали своїх грошей в цей бренд?
До мільйона гривень. Так, тому я і плакала.
Ви зараз знімаєте фільм «Нумам», так, і, і в складі фільму дуже відомі актори, яких, е, які не погоджуються будь-куди ходити. Як взагалі домовлялися з ними?
А, я думаю, що для будь-якого актора, коли він читає класну історію, йому є що грати, він погодиться. В нас, в принципі, ми нікого не вмовляли, і ми, напевно, е, там з багатьма спілкувалися зі сфери. Ми, напевно, один з небагатьох прикладів, коли ось ми Dreamcast собі запримітили, і він в нас на сто відсотків реалізувався.
Які гонорари у ваших акторів найдорожчих?
Та, в принципі, гонорари, як і для іншого кіно, вони їх стандартні гонорари.
Є хто, кому платили тисячу доларів за зміну?
Є, звичайно, та я не в- я думаю, що для та- за таку роботу з такими іменами мені інколи хочеться, щоб наша сфера зростала до таких масштабів, щоб тисяча доларів не звучала як щось неймовірне.
Хто брав тисячу доларів за знімальний день?
А це ваша домашня журналістська робота.
Ну, Наталя Сумська брала?
А, всі працювали в рамках своїх гонорарів. Я дуже не люблю торгуватися за е, людський труд. Треба працювати з професіоналами. От ми зняли зараз кіно з реально дуже крутим кастом, з визначними акторами. І ти розумієш, що кожна копійка їх гонорару, вона не те, що виправдана, вона недооцінена. Тому що це люди, які заходять в кадр і створюють просто неймовірної якості кіно.
Який бюджет фільму?
А наша?
Так а чому? Чому? Всі називають, називають бюджети, називають потім, скільки в прокаті зібрав фільм.
Плюс-мінус, як середньостатистична українська комедія.
П'ять мільйонів гривень.
Е, за п'ять мільйонів гривень навряд чи можна зняти середньостатистичну <laughs> да, комедію. Але, ну,
Ну добре, це ваші особисті гроші чи якісь інвестиції?
Е, Це мої особисті кошти. Е, Ми коли випустили анонс про фільм, дуже багато людей почали писати про те, що за їх податки знімають е, фільми. От я хочу одразу сказати, що жодна копійка з податків не постраждала. Е, Це виключно приватні е, кошти.
Я гортала ваш інстаграм фільму, і перший пост був дуже такий зворушливий, ваші фотографії з мамою, так? Що ваша мама говорила про цей фільм?
Моя мама нічого не говорила, бо моєї мами не стало у дві тисячі двадцять першому році. Все окей, да. Насправді е, ця історія і сталася, в тому числі через те, що це такий мій спосіб поговорити з нею. І я був прям на всіх етапах сценарію максимально залучений, тому що мені подвійно хочеться зробити це дійсно е, круто і якісно.
Я не бачила, щоб ви розповідали про те, що мами не стало.
Це, це до війни сталося, це в двадцять першому році. Все, все окей. І одна з історій у фільмі, яку грає Олександр Ярема, Олеся Жураківська і Діма Павко, це повністю історія списана з моїх батьків, і я її власноруч писав, і всі діалоги, і весь сюжет, і це е, моя така е, особиста віддушина в цьому кіно. Навіть автомобіль, на якому їздить ця сім'я в фільмі, ми придумали, що це буде Рено Кенго, на якому я їздив в дитинстві. Ми дуже довго його шукали, саме помаранчевого кольору. І в підсумку я попросив тата, який мені з Миколаївської області прислав саме той автомобіль. І от наші артисти їздили саме в цій машині. Це така моя особиста пасхалочка.
Нещодавно ти виїжджав за кордон у відрядження. Які відчуття були?
Я навіть двічі за це літо виїжджав у відрядження за кордон на бій Олександра Усика. Це було коротко таке тривале відрядження, і друге це було довше відрядження у Китаї на всесвітні ігри. Перше, що відчуваєш, коли перетинаєш кордон, дратує в хорошому сенсі, що там люди живуть. Немає цього відчуття, що зараз прилетить, буде тривога. І, знаєте, коли виїжджаєш за кордон, все одно на телефоні не відключаєш тривогу, щоб знати, що відбувається вдома. Дуже важко його пояснити, але побувши за кордоном день, два, три, шалено хочеться додому. І навіть думки не виникає залишити країну.
Ти сказав, що ти був на бою Усика. Чи ти був на тій е, славнозвісній прес-конференції, де він говорив «Don't push the horses»? Чи чув ти це?
Та, звичайно, був. Більше того, я звідти робив пряму трансляцію на YouTube канал нашого каналу, і у мене це відео навіть зараз, здається, в телефоні теж є.
Що можеш пригадати взагалі з того бою, як там перебувати всередині, в цій атмосфері? Що ти відчуваєш взагалі? Що кажуть іноземці?
Насправді, що я запам'ятав з цього поєдинку дуже яскраво, що перед самим поєдинком Усика була злива така божевільна, що я думав, змиє стадіон. А сама атмосфера, ну, тотальна підтримка Усика і те, що я раніше не відчував і не бачив. Перед поєдинком Усика, перед Вемблі було дуже багато українців.
Ти зізнавався, що робив пересадку волосся. Як пройшла взагалі реабілітація? Чи потрібно ще щось додатково робити?
Е, Я хочу зробити повторну пересадку. Е, Мені здається, що з першого разу, то я і знаю це, я спілкувався з лікарем, що з першого разу не виходить зробити прямо от, е, м, так багато волосинок е, всадити, щоб не було помітно різниці. Я хочу досадити, напевно, після Нового року, коли вже трошки видихну, е, відпрацюю всі концерти і буде в мене відпочинок, я зроблю це. Е, Ще наважу, ще точної дати немає.
І ще так само ти зізнавався, що схуд на сорок кілограм за допомогою так само, напевно, відомого препарату, так? Чи не боїшся ти побічних ефектів?
Е, Наскільки я знаю, що доказово побічних ефектів е, пролонгованих немає, тобто препарати, які я приймаю, вони тестувалися, вони сертифіковані, тому я довіряю е, оздоровчій системі в Україні, і я, в принципі, не думаю, що щось таке нам е, дають, що ми помремо від цього, чи щось станеться.
Чи зважувався дов- довго на, на цей крок?
Я дуже довго чекав, щоб з'явилися такі ліки, які <laughs> допомогли б мені побороти.
Чому?
Е, В мене з дитинства ер ха пе, розлад е, харчової поведінки. І, звісно, е, всі мої е, відносини з їжею е, все життя були дуже складні. І це були великі переїдання, і е, великий набор ваги, і великий скид ваги по тридцять-сорок кілограмів туди-сюди. І це було вже двічі в моєму житті. Це третій раз, коли я худну настільки багато. І е, зараз е, я думаю, що це врешті вже останній раз для мене. Я дуже на це сподіваюся, тому що і психологічно я пропрацював цю проблему, і е, м, дієтолог, е, гастроентеролог е, допомогли мені е, так, е, піти далі.
Ти молодий, красивий хлопець, чи є дівчата-залицяльниці?
Залицяльниці? Ну, мені здається, що е, для мене комфортніше, якщо я залицяюся. Е, через те, що я медійний, в мене є е, багато прихильників, прихильниць, зокрема. Е, вони звертають на мене увагу, пишуть коментарі, але такою ярою якоїсь фанатки, яка розриває мій директ, я вам не скажу. Ну, буває, там якісь фотографії цікаві присилають.
О, які це фотографії?
Буває оголені, так, фотографії надсилають.
Оголені?
Я не проти, надсилайте.
Як ти реагуєш, чи відповідаєш цим дівчатам?
Комусь відповідаю, якщо сподобалося.
Тобто, знаєте, дівчата, якщо Нікіта вам не відповів...
То, то я не прочитав.
Божевільний, про цей фільм, господи, напевно, я не знаю, він всі нагороди міжнародні зібрав. Як тобі було зніматися в ньому? Чи було складно?
Е, Я скажу так, було дуже цікаво і дуже натхненно, тому що ми знімали ще до початку повномасштабної війни, і тоді це здавалося такі неймовірні сенси, які треба вкладати в голови українців, про те, щоб вони знали, як було насправді в Радянському Союзі, як знущалася радянська влада над людьми.
Насправді за кордоном дуже багато різних нагород для цього фільму, а в Україні лише одна статуетка. Чи це не образливо? Ви обговорювали між собою цю ситуацію?
Е, Не обговорювали, але я скажу так, мені чесно, дуже прикро. Ну, мені подобається цей фільм. Не тому, що я там е, знімалась, а тому, що це дійсно важливе, хороше, якісне українське кіно.
Напередодні саме кінопремії «Дзига» е, всі дізналися про те, що Костянтин Темляк, е, про його, ну, всім відома історія про насилля, так? Як ви вважаєте, чи справедливо взагалі, що йому дали цю статуетку? Чи потрібно було якось кіноакадемії вчинити інакше?
Е, дивіться, питання дуже складне, е, але я вважаю, що для репутації Дзиги е, було б краще, якби вони передчасно відстрокували це, е, комунікували з громадськістю. Е, Я вважаю, що це треба було якось поставити на паузу, сказати про те, що голосування було до, що актор отримав е, перемогу, але що вони, м, можливо, не можуть її надати. З одного боку, е, він талановитий актор, але з іншого, ну, є репутація. Культура не може толерувати насильство.
Так, я знаю про те, що ви запускаєте свій YouTube канал. Про що буде YouTube канал і чому зважилися на такі, на такі кроки?
Е, я не запускаю, він вже в мене запущений. <laughs> А в мене він, о, можна сказати, перезапустився. Якось я поставила це на паузу і зараз повернулася в YouTube з іншим форматом, найдорожче, найдешевше. Е, порівнюю все, тобто дороге і дешеве. Наприклад, е, це може бути басейни, це можуть бути спортзали, це може бути нерухомість, е, готелі.
Скільки взагалі бюджет одного випуску?
Е, ну, бюджет е, величенький, тому що, ну, от, наприклад, от, е, глядач, в принципі, бачить цей бюджет, тому що є ціна. Е, якщо я зняла готель, то вони бачать ціну, за яку я зняла дорогий, за яку я зняла дешевий. Е, це ціна плюс, е, та. Ну, тобто є команда, звісно.
Ну, десь п'ятсот доларів один випуск буде?
Е, да, більше. Та, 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 більше.
Чи окупиться монетизацією і як часто будете?
Поки що не окупається нічого, е, це все в процесі. Ну, всі ж мають розуміти, що YouTube – це така довгостривала історія, тобто треба потрошку розвивати, щоб потім приходив рекламодавець і е, за рахунок інтеграції вже буде потрошку щось окуповуватись.
Про фільм «Митець» розкажіть, ви знімалися так в фільмі, він буде представлений на Одеському міжнародному кінофестивалі. Які у вас взагалі враження і очікування?
Е, дивіться, «Митець» – це дуже класна історія, яка на часі, вона про зрадників, не тільки е, про ворогів ззовні, вона про ворогів зсередини країни, тобто про людей, які е, піддаються в підплив Росії і які шкодять власній державі. Це дуже інтригуючий серіал, він дуже цікавий, це така головоломка. Я його дуже чекаю і сподіваюся, що глядачам він буде теж до вподоби. І маленький спойлер, глядач буде впізнавати деякі історії.
Які?
Гучні справи, які були в нашому просторі, інфопросторі, вони будуть подаватися під іншими іменами трішечки змінено, але глядач буде впізнавати ці справи сто відсотків.
Сьогодні ви прийшли на Одеський кінофестиваль не самі. Ваша дружина за кадром, яка не хоче нам показуватися. Це вперше ви вийшли з нею?
А, так, за три місяці, що виповнилось нашому малому, це наш перший вихід. І насправді отам от в колясочці на вулиці гуляє наша подруга з малим, і це перший раз, коли ми залишили його на дві години на когось, і сердечко трошки тьох-тьох.
Чи не хочете взяти, наприклад, няню, щоб було вам легше?
Хочемо, але просто ще трошки пізніше. Хочеться, щоб перші півроку хоча б дитинка була з батьками.
І ще одне запитання про вашу дитинку. М, Три місяці ви сказали, що стало легше, що стало важче вам зараз у вихованні?
Ну, ми вже добре познайомились один з одним, знаємо всі, всі моментики, специфіку, але кожен день щось нове з'являється. Кожен день це неймовірна порція нової любові. Ти кожен раз вже думаєш, ну все, більше вже я кохати когось не можу. Ні, можеш. І це, це такий процес, який не зупиняється і, я сподіваюся, ніколи не зупиниться.
Спати вночі дає?
Так.
Так, цілу ніч спить.
Так, спить з восьмої вечора до шостої, сьомої, восьмої ранку по-різному. Сьогодні спав до восьмої тридцять ранку.
Це вам пощастило.
Нам пощастило. Не знаю. Мабуть, тому що дружина була занадто активна під час вагітності і в, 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 там зробила все, щоб він був так, дайте відпочити.
Так, скоро виходить ваш серіал. Чи, е, що, що пишуть підписники?
А, ну, звичайно, чекають. Є там у нас група фанів, які підтримують, постійно чекають, запитують. Всім пишу, що чекайте, от-от скоро буде.
Що буде в цьому сезоні?
А, буде, будуть нові любовні лінії. І в мого персонажа так, теж присутні, тому що до цього тільки у нас Долін відрізнявся. А, буде головний злодій, якого до кінця ми не знатимемо, хто він, і я думаю, що це буде таке неочікуваний вибір. І буде Долін помилятися.